Всім привіт! Сьогодні у мене буде розпаковочка з магазину АТБ. Ціни обов'язково пропишу вам у відео. Полюбили ми ось цей багет, власна випічка магазину АТБ. Дуже він смачненький, особливо от коли тільки купили, вже йшли по дорозі, донечка хрумала. Такий ароматний, пахучий, от хліб і ця хрустинка дуже смачно. Відкладу його наверх. Забрали свою посилочку, це буде в окремому відео. Тут з сайту Тему, це ми проговоримо в іншому відео. Так, товари всі акційні. Взяла ось такий арахіс в молочному шоколаді, драже, неодноразово купуємо. Три пачечки були акційними, тому взяли кожному по пачечці. Так, <clears throat> ще взяли ось такі смаколики. Це в нас де з карамеллю, таке печиво з драже та карамеллю, вкрите молочним шоколадом, 33 грами, такий перекус, нехай буде. Далі акція на морозиво Гран-прі з какао. Ми найбільше любимо з какао, там ще є з малиною і з ананасом. Теж смачно, але віддаємо перевагу все ж таки шоколаду. Тому взяли собі з донечкою дві штучки, зараз будемо смакувати. Так, <clears throat> тут якраз чек, можливо, зразу і ціни прочитаю вам в кінці. Пакети для сміття з затяжками, тут де 15 штук на 35 літрів, своя лінія. Мені подобаються ці пакети і вже неодноразово я їх купую. Так, молоко акційне, це від Ферма. 2,5% жирності, 840 грамів, щораз його, мені здається, стає тим менше. Але була акція, тому і взяла, вже не хочу ходити по інших магазинах. Так, взяла ще от таку моцарелу, золотий резерв, сир м'який. От, тут йде в нас 180 грамів, також любимо, чи до піци, чи так з'їсти. Так, акційна Рошен Бабл чорний шоколад була. Взяли, люблю чорний шоколад. Також акційна взяла від Лакмі невеличку, ось таку, 85 грамів з такими, продається таке печиво, думаю, візьму, попробую, ще такого, здається, ми не пробували. Теж Рошен 85 грамів. І взяла ось такий Міленіум, це для нас молочний шоколад, тут вже йде 110 грамів, з горішками теж любимо. Так, намазку ось таку Теж періодично купую на якийсь перекус чи на роботу. Найчастіше це на роботу у нас така штука йде. 150 грамів, теж була акційна. Це в нас називається це сир плавлений пастоподібний з додаванням лосося та кропу. Так, взяла ось ще сир такий, фелата м'який. Теж періодично його беру, тут 230 грамів. От, теж був акційний. Нехай буде. Так, донечка на касі собі взяла ось такий кіндер-сюрприз. Дуже любимо ось такі сушки. П'ятачок називається, тут 250 грамів, теж були акційними. Написано без пальмової олії. Ну і до чаю чи до кави похрумкати. Це смачно. І що там ще наостанок? Вам покажу, взяли дві пачки вафлів. Ці в нас йдуть молочні з кокосом, дуже смачні. А ці йдуть з какао теж 216 грамів. Там ще є з горіхом. З горіхом нам подобається найменше. От, а оці з кокосом і з шоколадом, то найбільше. Так, що в нас по чеку? Так, молоко ферма 36,40, морозиво по 35,90, сир м'який чеддер 64,40, сир плавлений пастоподібний 54,90, це той, що з лососем. Сир м'який фелата 58,90, вафлі рошен кокос 37,70 і какао 37,70. П'ятачок по 22,30, це ці бублики. Так, своя лінія арахіс в молочному шоколаді по 20 гривень 30 копійок. Оця папіта по 12,20. По 12,20, а по-моєму, там написано було по 9. Акція. Ну, нехай. Рошен <laughs> екстра чорний 37,40. Міленіум з цілими горіхами 43,90. Шоколад Лакмі, це пористий 40,90. Пакети для сміття 15 штук за 20 гривень 90 копійок. Яйце по 26,50, це кіндер-сюрприз, так? І багет 30 гривень 50 копійок. <clears throat> І того сума 681 гривня 70 копійок. Це називається пішов в магазин і нічого не купив. Майже нічого, там. Ну, такі собі ціни виросли в рази, зарплата стоїть на місці. А мені, як педагогу, її, звичайно, що не підвищили, хоча обіцяли весною збільшити заробітну плату, але надбавки ніяких не було. Отже, так, дякую, що залишаєтесь зі мною. Ми зустрінемося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!